Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати цілющу настоянку для судин головного мозку, яка здатна значно покращити їхній стан. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови, отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам всього два інгредієнти. По-перше, це лимони lemons та мед honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Оскільки для суміші лимони ми будемо використовувати зі шкіркою peel, то спочатку гарно промиваємо лимони кип'ятком. Кип'яток boiling water, для того, щоб змити віск wax з поверхні лимонів. Далі лимони розрізаємо на четвертинки. Четвертинки quarters, а розрізати to cut. Лимони lemons пропускаємо через м'ясорубку. М'ясорубка meat grinder. До лимонів lemons додаємо мед. Мед honey. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Розкладаємо готову суміш mixture по чистим сухим банкам. Банка jar. Як бачите, все зовсім просто, але дуже смачно та ефективно. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!